Технологічний процес не стоїть на місці, постійно все покращується, і система відеоспостереження, система безпеки теж. Колись ми всі звикли до того, що система відеоспостереження – це аналогова система, яка працює за допомогою коаксіального кабеля і показує вам на екрані. Вона іноді писалась, іноді ні. Але з часом такі системи замовник хоче оновити на щось нове, на які-то нові камери. Сьогодні я вам розповім, як, не змінюючи кабельні траси, встановити нові цифрові камери. Як ви бачите, у мене в руках стара аналогова камера, яку використовували, яка була досить популярна в декілька, напевно, вже більше десяти років назад. Вони ще використовуються, десь вони ще працюють. Але виникає ситуація, коли ці камери хочеться замінити на щось нове. На нові камери, ай пі-камери, цифрові камери, аналітика, де вбудовано безпосередньо в камерах. Виникає питання, як за допомогою коаксіального кабеля, який неможливо вже замінити, підключити нові цифрові камери. Для таких цілей в компанії Hikvision є приймач та передавач. За допомогою коаксіального кабеля ви можете створити локальну мережу. До речі, якщо ви звернули увагу, монітор і нашу камеру ми підключили до маленького пристрою. Це міні-ю пі ес від компанії VIA Energy, які споживають буквально п'ятнадцять ват в такій комплектації, і воно пропрацює більше вісімнадцяти годин. І так, у нас сьогодні на огляді приймач та передавач сигналу локальної мережі через коаксіальний кабель. В комплекті до кожного пристрою входить блок живлення дванадцять вольт. Тобто, от вони таки мають вигляд. Але ви можете використовувати і свій блок живлення, якщо у вас, наприклад, стоїть камера, стояла камера, вона живиться зазвичай дванадцять вольт. Ви можете взяти от такий трансмітер, який ставиться біля камери, підключається дванадцять вольт від, дванадцять вольт від блока живлення, який раніше живив вашу камеру. Підключаєте коаксіальний кабель, який йде безпосередньо до відеореєстратора. А тут у вас вже є мережа, куди ви можете підключити вашу камеру. До речі, в мене зараз на огляді трансмітер з індексом Е в кінці. Це означає, що в нас на виході є PoE, і ми можемо живити камеру просто е, безпосередньо з даного м, виходу. Зараз ми підключимо і покажемо, е, як це працює. До речі, ще такий цікавий момент. В, як ви бачите, в нас зберігся. У нас є підключення коаксіального кабелю з однієї сторони, і в нас є підключення для коаксіального кабелю з іншої сторони. Для чого це потрібно?
Стару аналогову камеру ви можете залишити на місці. Ну, треба трошки їй е, поділитися живленням з цієї камери з вашим трансмітером, але стара аналогова камера у вас буде також працювати. Зараз ми зберемо комплект і покажемо, як це працює на практиці. Зараз ви побачите в швидкісному перегляді, як ми швидко це все робимо, а для вас це буде майже непомітно. Так, починаємо. Дивіться, що ми зробили. Ми підключили наш ресівер до трансмітера за допомогою даного коаксіального кабелю. Наш ресівер ми підключили до аналогового монітора, а в трансмітер підключили нашу аналогову камеру, яка була підключена до цього безпосередньо до нашого монітора. Вона показує і працює. За допомогою патчкорда ми підключили нашу мережеву камеру. Причому вона сразу, як я казав, уже з інтерфейсом PoE, вона її заживила, вона ще зараз буде, зараз вімкнеться, і ми покажемо, як вона буде відображатися на нашому ноутбуці, на екрані нашого ноутбука. І це все в нас живиться від нашої міні-ю пі ес, як ви бачите, потужність зросла всього-навсього на десять ват, тобто зараз у нас потужність двадцять шість ват, і вона в такій конфігурації попрацює десять годин. Це досить багато, я б сказав. Так, в нас завантажується наша камера. Так, що ми бачимо? У нас є аналогова камера, яка працює, у нас є ай пі-камера, яка працює, і це все підключено через коаксіальний кабель. Е, замість цього пристрою ви можете включити, наприклад, точку доступу з PoE. Ви сюди можете підключити яку-то іншу частину вашої локальної мережі, або будь-який мережевий пристрій, якому необхідна мережа. Е, також це може бути оновлення системи, тобто замість старої камери аналогової ви можете поставити цифрову камеру, ай пі-камеру з смарт-функціями і безпосередньо вивести вашому оператору. Зверніть увагу, у нас є перемикач, який зараз стоїть в положенні вимкнено. Згідно інструкції по налаштуванням, якщо два перемикача знаходяться у нас в верхній частині, то швидкість у нас на передавання складає двадцять один мегабіт, а на приймання три мегабіти. Якщо ми перемкнемо ці обидва перемикача в нижній режим, то швидкість у нас збільшиться відповідно до тридцяти шести мегабіт і до одинадцяти мегабіт відповідно. Давайте ми зараз його вимкнемо, перемкнемо, і я спробую збільшити потік на нашій камері і покажу, що в нас з потіком все нормально.
Я вимикаю живлення. Раз, два, у вас пропало зображення. Перемикаємо обидва перемикача в нижнє положення. Знову подаємо живлення. Wi-Fi мережу відмикаю, щоб у нас не було Wi-Fi мережі. У нас залишиться тільки наша мережа Ethernet. Після того, як ми виконаємо зараз тест нашої камери, ми ще зараз підключимо інтернет до нашого пристрою, і ми з підтестом протестуємо швидкість нашого з'єднання. Наша камера завантажилася. Заходимо в налаштування нашої камери. Зараз у нас стоїть постійний бітрейт один мегабіт. Як ви бачите, у нас все стабільно працює. При цьому через, як ви бачите, швидкість у нас максимальна п'ять мегабіт, десь було трошки три і шість мегабіта. Переходимо знову в конфігурацію і збільшуємо швидкість до двох мегабіт. Теж у нас все стабільно, все працює. Переходимо в налаштування. Збільшуємо до чотирьох мегабіт. Все у нас працює. Ну і давайте поставимо максимальний бітрейт, який у нас тут є. У нас максимальний бітрейт – це шістнадцять мегабіт. І спробуємо, як воно буде працювати у нас на шістнадцяти мегабітах. Як ви бачите, в нас шістнадцять мегабіт. Дивимось, бачите, у нас е- відповідно і мережевий інтерфейс показує, що в нас швидкість на рівні сімнадцяти мегабіт, зараз там плюс-мінус вона вверх-вниз зміщується. І зараз ми зробимо маленький експеримент. Ми перепідключимося зі сторони камери до ноутбука, а зі сторони приймача ми підключимо інтернет і спробуємо протестувати з підтестом швидкість передачі. Я підключаюсь, заходжу на сайт спідтесту і нажимаю кнопочку тестування. Ну, у нас тут невеличкий кусочок кабелю коаксіального, він тут змотаний. Як ви бачите, швидкість завантаження у нас складає тридцять три мегабіта. Часом. І це в нас стоїть максимальний режим перемикачів. І швидкість вивантаження складає десять мегабіт. Як я вже казав, це несиметричний канал, тому якщо вам треба навпаки, умовно, більше, щоб була швидкість вивантаження, а не завантаження, то вам треба зробити наступним чином. Ми перемикаємо, міняємо місцями наші кабелі. Тобто ми зараз підключаємо ноутбук до е, трансмітера і е, пробуємо знову е, тестувати нашу швидкість.
Як ви бачите, у нас тепер на завантаження швидкість складає десять мегабіт, а на вивантаження буде відповідно тридцять мегабіт. При цьому, якби у нас зараз була підключена наша аналогова камера, то на швидкість вона ніяк не впливає. От як бачите, от на вивантаження тридцять мегабіт. Давайте підведемо резюме, для чого потрібні ці пристрої. Ну, по-перше, там, де вже неможливо прокласти кабель, у вас стоїть стара аналогова система з прокладеним коаксіальним кабелем, а замовник хоче встановити нову інтелектуальну ай пі-камеру. Тобто ви, вам ці пристрої допоможуть е, зробити легкий апгрейд існуючої системи. При цьому є можливість на всяк випадок залишити стару камеру. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей ролик, обов'язково ставте вподобайку. Якщо у вас виникли якісь питання по цьому пристрою, ви можете написати в коментарях. А якщо вам треба його придбати, то звертайтесь до нашого магазину. До зустрічі, всім пока!